Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це в нас Tesla Model 3 Performance, електричка в дуже гарному стані. Майже вся у рідній фарбі, на дуже непоганих класних дисках. Такі ще треба пошукати. Фарбована у нас лише ляда. Пошкодження в нас було по Америці по ходовій частині. 3,3 до сотні їде. Може проїхати на одному запасі десь 350-400 км. Це в реальних цифрах. Дуже гарно обслугована тачка на чорній шкірі, чорна світла стеля, притонована панорамка. Все дуже чудово зроблено. Вставки з алькантари. По тачці зараз робити нічого не потрібно. Стан сів та поїхав. Все працює без нарікань, їде добре, ходовочка зроблена, нічого не стучить, не цокотить. Все обслуговано. Ну, що ви балакаєте? Це Тесла, яка дуже гарно та швидко їде. Тому хто шукав собі електрокар, приїжджайте до нас на Грушевського 15А. Вона з'явилась на продажу.